Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин ТРК «Надвірна». У студії працює Богдан Морозов. Інвалідність під ключ. Прикарпатські правоохоронці завершили досудове розслідування у справі видачі військовозобов'язаним чоловікам фіктивних довідок. Слідчі інкримінують медикам дві статті. Окрім цього, лікарю з Калуша додатково повідомлено про підозру за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці викрили протиправну діяльність лікарів та встановили їх причетність до функціонування каналу незаконного перетину кордону. Його виявили та задокументували правоохоронці спільно зі співробітниками управління СБУ Івано-Франківській області. Заблокували ще в березні поточного року. Організаторів каналу наразі судять. Кримінальна відповідальність загрожує також і лікарям, які вступили у злочинну змову із затриманими правопорушниками. Слідчі оголосили їм підозри про вчинення злочину. Досудове розслідування завершено. Івано-Франківська обласна прокуратура скерувала матеріали справи до суду. Під час досудового розслідування слідчі встановили, що до протиправної діяльності причетні лікар-психіатр обласного закладу здоров'я із надання психіатричної допомоги, а також психіатр Калуської центральної районної лікарні. Медики шляхом незаконного збагачення та наживи оформляли фіктивні документи про нібито наявність у військовозобов'язаних чоловіків психічних захворювань. На підставі цих фіктивних довідок останні незаконно отримували групи інвалідності. Відтак ухилянти й незаконно перетинали кордон. Коштували такі довідки від 100 до 1000 доларів США. Правоохоронці задокументували декілька фактів отримання медиками грошей від організаторів каналу незаконного перетину державного кордону. Слідчі оголосили медикам про підозру одразу за двома статтями. Йдеться про частину 3 статті 354 та частину 2 статті 358 Кримінального кодексу України.
З активними подіями на фронті потреба у крові донорів залишається актуальною як ніколи. Внести свою лепту у покращення цієї ситуації та врятувати чиєсь життя, здавши кров, будучи в тилу, це те, що може зробити кожен. Про здачу крові в Надвірнянській дитячій лікарні далі в сюжеті.
У КНП дитячій лікарні Надвірнянського району відбувся збір крові. Бажаючі могли стати учасником даної акції. Кожен грам крові – це врятоване життя. Такими словами пояснює важливість події заступник директора дитячої лікарні Олексій Морозов. Медик розповів про кількість осіб, які долучилися до акції.
Сьогодні у нас була проведена акція донорства, здача крові на потреби Збройних сил України. Ми всі розуміємо, в який ми час зараз живемо, про те, що крові у нас не вистачає, і я щиро вдячний колективу, щиро вдячний організаторам даної акції про те, що вона відбулася, про те, що настільки необхідна в теперішній момент кров поїде напередок для того, щоб рятувати життя, тому що кожен грам крові – це є врятоване життя, і я щиро вдячний, що працівники поставилися до цього відповідально, про те, що така велика кількість бажаючих це зробити.
Ми живемо в час, коли самосвідомість є дуже важливою і прояв індивідуальності в цьому випадку є вкрай необхідний. В тилу люди також мають знати, що своїм незначним поступком вони можуть врятувати життя на фронті. У нас в лікарні дана акція відбулася вперше за час війни, але я щиро сподіваюся, що вона буде на регулярній основі повторюватися, значить, тому що важче почати і продовження це буде для нас обов'язково, тому що ми зобов'язані життям хлопцям, які там. У нас на даний момент з лікарні, більше третини лікарні долучилися до даної акції, тобто більше понад 50 чоловік прийняло участь в здачі крові.
Детальніше про збір крові розповіла його координаторка Діана Ломпас.
Я була організатором акції.
Дівчина пояснила, яка мета такого заходу, пояснила, чому цього не варто боятися та чого це корисно робити.
Я була організатором акції з Олексієм Олександровичем і Іваном Івановичем. Ми організували цю акцію вперше, але я думаю, що вже десь через 3 місяці ми організуємо цю акцію ще раз, тому що працівникам сподобалося залучати до такої акції. Я думаю, що День донора – це буде такою нашою традицією в лікарні. Ми організували дану акцію, тому що хотіли надихнути всіх людей до такого донорства, до здачі крові, тому що наша кров може врятувати життя тим людям, які тримають наше небо, які дарують нам цю незалежність і які щодня виборюють нашу свободу. В більшості це були різновікові категорії. Дуже часто люди їм страшно здавати кров, тому що вони бояться якихось наслідків, можливо, поганого самопочуття. Але сьогодні от 50 людей здало кров, і тільки, здається, двом-трьом стало чуть-чуть погано. І ми хочемо надихнути, що це не так страшно, як здається, і це дуже потрібно в наш час. Насправді здача крові є навіть корисною, тому що кров може оновлюватися, і вона оновлюється дуже часто, і якщо регулярно здавати кров, це буде навіть корисно.
На Прикарпатті поліцейські оперативно затримали підозрюваного, який ножем наніс тяжкі тілесні ушкодження знайомому. Потерпілий отримав травми в селі Довгополе Верховинського району. Сварка сталася між захмелілими чоловіками. Фігуранту з ножем повідомлено підозру за вчинення кримінального правопорушення. Тривають слідчі дії.
Сварка між захмелілими чоловіками завершилась ножовим пораненням одного із них. Нападнику поліцейські повідомили підозру, фігуранту за скоєне загрожує максимальне покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. 13 жовтня до верховинських поліцейських від медиків надійшло повідомлення про госпіталізацію 35-річного мешканця Вижницького району Чернівецької області із діагнозом ножове поранення. Для з'ясування всіх обставин на місце події виїхали співробітники поліції. Вже у подальшому встановлено, що потерпілий отримав травми в селі Довгополе Верховинського району. Відомо, що не в житловому приміщенні потерпілий разом з 48-річним товаришем розпивали алкогольні напої. Пізніше між ними виникла суперечка, в ході якої старший вихопив ножа і вдарив молодшого у ділянку грудної клітки, завдавши йому проникаюче поранення.
Фігуранта мешканця Верховинського району слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.
У Надвірній при благодійній організації «Карітас» УГКЦ працює медичний центр «Лічниця святого Шарбеля». Він покликаний допомагати дорослим і дітям з числа соціально незахищених верств населення, внутрішньо переміщених осіб, маломобільних та людей з інвалідністю. Зараз там тривають останні приготування до урочистого відкриття центру.
У Надвірній з ініціативи місцевого «Карітасу» започатковують медичний центр «Лічниця святого Шарбеля». Тут будуть надавати первинну медичну допомогу як дорослим, так і дітям. Мета – охопити соціально незахищені верстви населення, внутрішньо переміщені особи, маломобільні та людей з інвалідністю, розповідає менеджер медичного проєкту Ярослав Рейтмаєр.
Наш медичний центр «Лічниця святого Шарбеля» надає первинну медичну допомогу дорослим та дітям. Акцент нашого закладу на наданні такої допомоги людям з числа соціально незахищених верств населення. Тобто це є люди похилого віку, самотні люди, люди з інвалідністю, люди маломобільних, з маломобільних груп населення, внутрішньо переміщені особи.
Поки тривають останні приготування до урочистого відкриття, у медичному центрі вже набрано колектив лікарів та медперсоналу, які надаватимуть кваліфіковану допомогу населенню. Також планується залучати і фахівців з обласних медичних закладів.
В нашому закладі буде працювати лікар загальної практики, сімейний лікар та лікар-педіатр. Також медсестри є та інший персонал, адміністратор і технічні працівники. Первинна медична допомога передбачає послуги, власне, профілактичні, послуги з приводу загального здоров'я, з приводу гострих та хронічних захворювань. Також ми будемо надавати лабораторну діагностику, частково інструментальну, скерування до вузьких спеціалістів.
У штаті медичного центру працюватиме клінічний психолог.
Оскільки в нас зараз стан війни в Україні, тому стараємося людям, які внутрішньо переміщені, так, які відчули стрес, тривогу внаслідок якихось дій в їхніх місцях проживання, переїхали до нас, стараємося їм відгукнутися, допомогти в першу чергу. Є люди, в яких є чоловіки, які на війні. Переживають і дружини, і дітки важко переживають, теж даємо їм підтримку, щоб не було потім наслідків ПТСР і так далі. Є дітки з проблемами розладом розвитку мови, поведінки і так далі. Тому ми також їм стараємося надати всі можливі варіанти, якісь консультації, заняття.
Про свої методи роботи з пацієнтами розповідає і лікар загальної практики сімейної медицини Софія Огерук.
Ми плануємо, що наша Ну, спеціалізація більше буде поширена на мобільній допомозі. Це ми будемо робити виїзди. Виїзди додому, консультації будуть вдома, буде супровід пацієнтів вдома. Також ми маємо можливість забір аналізів робити вдома, також експрес-тестування і всі решта такі додаткові методи, як ЕКГ, ми можемо робити вдома без проблем. Більше нашими такими, напевно, пріоритетами це є пацієнт, наш пріоритет. Ми будемо приділяти більше уваги пацієнту, також більше любові йому давати, так як ми будемо обслуговувати значно менше людей, як в звичайних поліклініках, нам це цілком можливо і реально. До нас можна буде записатися у зручний повністю час для людей.
Медичний центр створюється в рамках проєкту «Стійкість надання медичних послуг у контексті гуманітарної ситуації в Україні». Фінансується за підтримки міжнародної організації з Нідерландів «Корт Ейд». За кошти гранту вдалося провести ремонтні роботи і не тільки, каже менеджер медичного проєкту Ярослав Рейтмаєр.
Це фінансування, цей грант дає нам можливість, власне, провести ремонтні роботи приміщення. Вони надають нам можливість і час заключити договір з Національною службою здоров'я, отримати ліцензії і забезпечити можливість працювати після закінчення цього проекту. Тобто цей проект, він загалом від цієї організації, він розрахований на рік, але цей проект за рік не закінчується. Наші перспективи є далекострокові. І крім первинної медичної допомоги, ми плануємо розвивати також, звичайно, що те, що вже є зараз, виїзні медичні консультації, але також з елементами виїзних паліативних консультацій. Тобто це є пакет медичних послуг Національної служби здоров'я, мобільна паліативна допомога.
У медичному центрі працюватиме лабораторія, проводитимуть ультразвукову діагностику. Одним з найважливіших напрямків діяльності будуть виїзні медичні консультації.
Козацький дух та історія минулого – це спадок, який потрібно цінувати та берегти в пам'яті. Саме тому на території Надвірнянського коледжу НТУ відбулися козацькі забави. Про це далі в сюжеті.
На території Надвірнянського коледжу НТУ відбулася спортивно-патріотична подія з назвою «Ми козацького роду». Участь взяло 10 команд перших курсів коледжу, кожна з яких окремо мусила представити себе.
Написав Ярослав Мудрий: ви любітеся, діти мої, та шануйте ви один одного, та щоб згода між вами була. Вас бо ненька одна породила, і тоді вас ніщо не злама, і не здолає вас тоді ворожая сила.
Говорю словами славного гетьмана Богдана Хмельницького: синові воїнів хоробрих, явіть мужність свою, поки ми живі, хіба що смерть наша може наблизити нашу неволю.
Опісля учасників чекало чимало конкурсів. До слова було запрошено духовного наставника великої сім'ї коледжу отця Богдана.
Це дуже гарне сьогодні дійство, спортивне. Також бачите, як співпало Що найперше ми розпочнемо його, як кожну справу, кожне діло, ми розпочинаємо як і в коледжі, так і вдома із молитви. Тому закликаю всіх нас, дітей, тому що весь світ, діти моляться за мир у всьому світі, за мир наших воїнів, за нашу батьківщину Україну, за всіх тих, хто захищає нас, що ми можемо спокійно навчатися.
До студентів звернувся ВО директора коледжу Василь Скрипник та заступниця директора з виховної роботи Галина Савчинець. Освітяни нагадали, для чого такі дійства продовжують відбуватися.
Цими заходами ми вшановуємо наших воїнів, які на сьогоднішній день мужньо захищають нас. Ми вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули. Ми вшановуємо славні традиції нашого народу. Ми вшановуємо українську повстанську армію. Ми вшановуємо українське козацтво. Ми вшановуємо свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми всі з вами тут з надією про те, що наша перемога буде. І я думаю, що наші з вами дійства сьогоднішні дадуть нам всім більше духу, дадуть нам всім можливість загартовувати свою волю і віру в перемогу.
Ми довго вагалися, чи проводити сьогодні, тому що переживали за вас, за ваше здоров'я. Але бачимо, погода сприяє нам. День сонячний, яскравий, тому що наше свято світле, дитяче. Ми всі хочемо миру, ми всі хочемо жити в нашій незалежній, суверенній державі. Я бажаю вам, щоб сьогоднішній день запам'ятався вам як старт до вашого щасливого студентського життя в нашому навчальному закладі. Успіхів, здобутків, миру! Слава Україні!
Зі словами вдячності за мирне небо військовим до учасників звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Чоловік звернув увагу на майбутнє, яке за молодим поколінням.
Засвідчити шану, повагу до воїнів, які нас боронять, до нашого славного воїнства, яке дає можливість нам сьогодні жити, працювати, ходити до церкви, навчатися, виховувати. І ми сьогодні як один пам'ятаємо, якою ціною нам дається таке мирне, майже літнє небо. І бажаю вам про те, щоб ви дійсно через козацькі забави пам'ятали нашу звитягу, мужність, хоробрість саме в ці покровські дні. І пам'ятали героїв сьогодення, які ціною свого життя, власного життя, боронять Україну. Щирі вітання вам, діти, здоров'я, терпіння, вам більш чим переконати розбудовувати мирну Україну. І дякуйте своїм батькам, викладачам, які вас виховують, Які роблять з вас патріотів. І саме найскладніше, найважче те, що сьогодні потрібно, це жити одною місією, одною ідеєю, одним завданням – допомога Збройним силам України і наблизити потрібну перемогу.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк привітав учасників змагань, закликав грати чесно та нагадав за призи, які очікують на переможців.
Цей захід поєднує в собі часи козацтва і сьогодення. І зараз, як ніколи, він є актуальним. Тому що наші Збройні сили, наші воїни-герої показують свій козацький незламний дух, виборюючи наші території від окупанта. Тож на такому заході, шановні студенти, я бажаю вам провести цей захід гідно, достойно, бути гідними патріотами. Хай переможе кращий. Нагороди вас чекають.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Тепер ці портрети обов'язково мають висіти в ваших аудиторіях.
Це були всі новини на сьогодні. Слідкуйте за нами у Facebook. Я з вами прощаюся. На все добре.